Ненавиджу літо. Воно нагадує мені про нерадісні та буремні часи, які я пережила. І з того моменту моє серце влаштувалося на дні дуже глибокого океану. Але врешті ми зустрілися. Невже ця постать, у якої очі сяють, немов безмежний океан, здатна допомогти втілити моє бажання покинути цей світ? Ця нелюдка жадає мене зжерти.
Дивіться в озвученні та субтитруванні від Inari.